Сьогодні почув від одного клієнта фразу про те, що та, якщо у вас нема датчика на мій квадроцикл, то от візьміть отой подібний там з іншої марки квадроцикла, всі датчики, мовляв, там однакові. Однак хочу застерегти не тільки його, а й всіх абсолютно квадроциклістів від цього поширеного такого, поширеної помилки. Тому що я знаю як мінімум один точно випадок за свою практику, коли отаким чином людина не знайшла датчика на свій квадроцикл, взяла подібний датчик температури від якогось іншого квадроцикла, зовсім іншого бренду, і цей датчик у відповідальний момент не працював коректно, і в результаті фінал тої всієї історії перегрів двигуна, повело головку, і там ремонт там сягнув тисячі доларів чи навіть більше. Я вже можу там зараз до копійки точно не сказати, але це було дуже печально, оці підбори датчиків чисто за зовнішнім виглядом. Не грайтеся з цим, не колхозьте, краще почекати той датчик, який коректно. З електрикою жарти погані.